Стівен Кінг. Протистояння. Книга 2, розділ 51. Частина 5. Лягаємо, Стю. Так, зараз дуже пізно. Майже північ. Доволі пізно вже. Стю прийшов з балкона. Вдягнений він був у самі труси, які своїм білим кольором на тлі засмаги просто засліплювали очі. Френні, що сиділа в ліжку, біля якого на тумбочці горів коулменівський ліхтар, знову вражено відчула, наскільки впевнено й глибоко вона кохає цього чоловіка. Думав про зустріч? Таки думав. На мою думку, з тебе вийшов чудовий голова. Глен питав, чи ти головуватимеш і на публічному засіданні, правда? Тебе це бентежить? Ти не відмовився? Ні, сказав, що буду. Певне, зможу. Я думав, як же відправляти цих трьох через гори. Це брудна справа відсилати шпигунів. Ти мала рацію, Френні. Тільки от біда в тому, що і Нік має рацію. Що в такому разі робити? Проголосувати зі своєю совістю, після чого якнайкраще виспатися, напевне. Вона простягнула руку до вимикача на ліхтарі. Готовий до відбою? Ага. Френні вимкнула світло, і він закотився в ліжко до неї. Добраніч, Френні, сказав він. Я тебе кохаю. Вона лежала і дивилася у стелю. Вона примирилася із Томом Каленом, але з голови їй не йшов отой розмазаний шоколадний відбиток. У кожного пса є свій щасливий день, Френ. Може, треба розповісти Стю просто зараз, подумала вона. Але коли тут і була якась проблема, то це була суто її проблема. Їй просто треба почекати, придивитися і побачити, що станеться. Заснула вона не скоро. Розділ 52. Під ранок матінка Ебіґейл лежала в ліжку і не могла заснути. Намагалася молитися. Вона встала, не вмикаючи світла, і стала на коліна у своїй білій бавовняній нічній сорочці. Притулилася лобом до Біблії, розкритій на той момент на діяннях апостолів, навернення старого суворого Савла дорогою на Дамаск. Його засліпило світло, і на дорозі до Дамаска полуда спала з його очей. Діяння – остання частина Біблії, де вчення підтримано чудесами, але що таке чудеса, коли не Божа рука, яка працює над землею? І гай-гай була на її очах полуда, і чи зможе вона колись від неї звільнитися?
Єдиними звуками у кімнаті було тихе шипіння гасової лампи, цокання механічного годинника та її тихе бурмотіння. Покажи мені мій гріх, Господи. Я знаю, я пройшла повз щось, пропустила щось таке, що ти хотів мені показати. Я не можу спати, не можу срати, я не відчуваю тебе, Господи. У мене таке відчуття, ніби я молюся по відрізаному телефону. І зараз для цього дуже поганий час. Чим я тебе прогнівила? Я слухаю, Господи, прислухаюся до тихого, ледь чутного голосу в моєму серці. І вона прислухалася, затулила очі артритними пальцями і ще сильніше нахилилася вперед, щоб очистити думки. Тільки темно було. Темрява була, як її шкіра, як цілина, що чекає доброго сімені. Будь ласка, Господи, Господи мій, будь ласка, Господи. Але в її душі здійнявся лише один образ – пустельна смуга ґрунтової дороги у морі кукурудзи. Нею йшла жінка з мішком щойно зарізаних курей. І прийшли тхори. Вони кидалися вперед і кусали торбу. Їм було чути запах крові, старої крові гріха і свіжої жертовної крові. Вона чула, як стара жінка звернулася до Бога, але голос її був слабким скімлінням, зухвалий голос, який не просив скромно, щоб звершилася воля Божа, хоч яке місце посідає вона в його задумах, а вимагав, щоб Бог порятував її, аби вона змогла завершити справу, свою справу, наче їй був відомий задум Божий, і вона могла підпорядкувати його своїм бажанням. А тхори й далі нахабніли. Мішок розривався від їхніх кігтів і зубів, а коли кури скінчаться, тхори все одно ще не наїдяться і накинуться на неї. Так, вони... І тут тхори кинулися вроздіч, з вереском у ніч покинувши напівз'їдений вміст мішка, і матінка переможно подумала: Бог усе таки мене врятував, нехай святиться його ім'я, Бог урятував свою добру вірну рабу. Не Бог, стара жінко, а я. У своєму видінні вона озирнулася, і страх жаром кинувся їй у горло зі своїм мідним смаком. Там із кукурузи визирав, немов кошлатий сріблястий привид, величезний вовк зі скелястих гір. Його рот розкрився в сардонічній посмішці, очі горіли. Його потужну шию обрамлювала потріпана грива, варварськи прекрасна, а на ній гойдався маленький камінь найчорнішого гагату. А в центрі його була мала червона пляма, як око чи ключ.
Вона перехрестилася і перехрестила знак лихого ока на шиї цієї моторошної прояви, але вовк вишкірився ще ширше, і між щелеп ворухнув голий рожевий м'яз його язика. Я прийду по тебе, матінко. Не зараз, але скоро. Ми заженемо вас, як хорти оленів. Я все, що ти про мене думаєш, але я понад твої уявлення. Я чародій. Я той, хто говорить за прийдешній час. Твої люди знають мене найкраще, матінко, і звуть мене Джоном Завойовником. Іди геть, облиш мене в ім'я Господа Всемогутнього. Але її охопив такий жах. Не за людей навколо, яких у цьому сні символізували кури в мішку, а за себе. Вона боялася в глибині душі, боялася за власну душу. Твій Бог невладний наді мною, його судно слабке. Ні, неправда. Моя сила то сила 10, я злечу на крилах орлиних. Але вовк тільки шкірився і наближався. Вона відсахнулася від його подиху, тяжкого і дикого. То був страх, що приходить опівдні, і страх нічний, і їй дійсно було лячно. Вона була на дні найглибшого свого страху. А вовк, і далі шкірячись, заговорив на два голоси. Запитував і сам собі відповідав. Хто видобув воду зі скелі, коли ми хотіли пити? Я, відповів вовк зухвало з гарчанням і підвиванням водночас. Хто врятував нас, коли ми занепали духом? Запитав вовк, шкірячись, його морда лише в кількох дюймах від її лиця дихала живою бійнею. Я! Верескнув вовк, присуваючись іще ближче, і його вишкірена паща була повна лютої смерті, горді очі червоніли. О, падіть ниц і прославляйте моє ім'я, бо я даю воду в пустелі. Прославляйте моє ім'я, бо я добрий і вірний слуга, який дає воду в пустелі. І ім'я моє – це також ім'я мого пана. Паща широко роззявилася, щоб ковтнути її. Ім'я моє, пробурмотіла вона. Прославляйте Бога, який поширює благодать, прославляйте Його, всі земні створіння. Вона звела голову і в якомусь заціпенінні оглянула кімнату. Біблія впала на підлогу. За східним вікном світало.
О, Господи! Скрикнула вона гучним і тремким голосом. Хто видобув воду зі скелі, коли ми хотіли пити? Це справді воно? Боже милий, чи це справді воно? Це тому на її очах полуда, яка застує їй те, що їй слід знати. Гіркі сльози покотилися з її очей, і вона повільно, болісно звелася на ноги і пішла до вікна. Артрит заганяв свої тупі циганські голки у суглоби її стегон і колін. Вона визирнула і зрозуміла, що слід робити. Вона пішла до стінної шафи і стягла через голову свою нічну сорочку, впустила її на підлогу. Тепер вона стояла гола, і тіло її було поорене зморшками, як русло великої річки часу. «Нехай буде воля твоя», – промовила вона і почала вдягатися. За годину вона поволі йшла на захід Мейплтон-авеню у бік лісистих стежок і вузьких ущелин, що лежали за містом. Стю був із Ніком на електростанції, коли примчав Глен. Без жодного вступу він сказав: «Матінка Ебігейл, вона зникла». Нік кинув на нього різкий погляд. «Ти про що?» – спитав Стю, одночасно відводячи Глена вбік від команди, яка намотувала мідний дріт на зламані турбіни. Глен кивнув. Він промчав 5 миль велосипедом і досі ще не віддихався. Я пішов до неї розповісти про вчорашнє засідання, дати їй послухати касету, якщо треба. Хотів, щоб вона знала про Тома, бо мене весь цей задум дуже турбує. Те, що сказала Френі, на мене наче подіяло під ранок. Хотів раненько, бо Ральф казав, що сьогодні йдуть іще дві групи людей, і ти ж знаєш, вона любить їх зустрічати. Прийшов десь о 8:30, на стукіт вона не відповідала, то я увійшов. Гадав, що коли вона спить, то просто піду собі, але хотів пересвідчитися, чи вона, ну, жива, чи що, вона ж така стара все-таки. Нік не зводив очей із губ Глена. А її там не було взагалі. Оце я знайшов на її подушці. Він вручив їм паперову серветку. Великими тремтячими літерами там було написано: «Зараз мені треба десь піти. Я згрішила, я гадала, що знаю волю Божу. Моїм гріхом була гординя, і він хоче, щоб я знову шукала собі місця в його праці. Буду з вами, щойно на те буде Божа воля. Ебі Фрімантл. «Бля, буду», – промовив Стю. «Так що ж нам тепер робити? Ти як гадаєш, Ніку?» Нік узяв записку і перечитав її. Повернув Гленові. Тепер у його серці зник гнів, і він був просто сумний. «Гадаю, нам треба пересунути ці збори на сьогоднішній вечір», – сказав Глен.
Нік похитав головою. Дістав свій блокнот, щось написав, вирвав аркуш і дав Гленові. Стю читав, зазираючи йому через плече. Чоловік мислить, а Бог радить. Матінка Е любила цей вислів і часто до нього вдавалася. Глене, ти ж сам казав, що вона інакше зорієнтована. На Бога, на власну думку, на свої ілюзії чи що там іще. Що ж вдієш, вона пішла. Ми цього не змінимо. Але ж будуть хвилювання, почав Стю. Звичайно, будуть, сказав Глен. Ніку, може, ми хоча б сьогодні зберемо комітет і це обговоримо? Нік написав. А нащо? Навіщо проводити збори, які нічого не дадуть? Ну, можна людей послати на розшуки, вона не могла зайти далеко. Нік двічі обвів слова. Чоловік мислить, а Бог радить. А внизу дописав. А коли знайдете, то як її назад повертати будете? У кайданах чи що? Та, боже мій, ні, вигукнув Стю. Але ж ми не можемо допустити, щоб вона просто так блукала, Ніку. Вона собі вбила в голову, ніби прогнівила Бога. А якщо вона вирішить, що їй треба нахрін у якій-небудь пущі оселитися, як ото в старому заповіті? Нік написав. Я практично певен, що саме це вона й зробила. Ну, то йди, шукай її. Глен поклав долоню на руку Стю. Охолонь трохи, східний Техасе. Давай краще подивимося, які з цього можна зробити висновки. До дідька висновки, я не бачу ніяких висновків. Не можна давати старенькій жінці блукати день і ніч, доки вона загине від переохолодження. А вона не проста стара жінка. Вона матінка Ебіґейл, і тут вона за папу римського. Якщо папа вирішить піти на прощу в Єрусалим, ти будеш заперечувати, якщо ти добрий католик? Чорта, це ж не те саме, і ти це розумієш. Ні, це якраз те саме. Те саме, принаймні в очах людей вільної зони. Стю, ти готовий з усією певністю стверджувати, що Бог не сказав їй іти в пущу? Ні, але... Нік тим часом писав і тепер показав написане Стю. І той над деякими словами подовгу замислювався. Зазвичай почерк у Ніка був ідеальний, а зараз він писав поспіхом, можливо, нетерпляче. Стю, це нічого не змінює, хіба що погано вплине на дух у вільній зоні. Та я навіть і цього не певен. Люди не розбіжаться лише тому, що вона пішла. Тож це означає, що нам не треба узгоджувати наші плани з нею просто зараз. Може, це й на краще.
Я з глузду з'їду, сказав Стю. Іноді ми говоримо про неї як про якусь перешкоду на дорозі, якийсь КПП. Іноді ви говорите про неї як про папу, і вона просто не здатна на погане. Та й просто подобається вона мені, так уже вийшло. Чого ти хочеш, Нікі? Щоб восени хтось наткнувся на її тіло десь у каньйонах на захід від міста? Хочеш лишити її там, щоб вона стала свяченою стравою для круків? Стю, лагідно промовив Глен, вона сама вирішила піти. У, чорт забирай, що за фігня, буркнув Стю. До полудня новина про зникнення матінки Ебіґейл уже рознеслася всією громадою. Як і прогнозував Нік, загалом це викликало печальну покору, а не тривогу. Люди відчували, що вона, напевне, пішла вимолювати підтримку, щоб вони обрали правильний шлях на великих зборах 18 серпня. Я не буду блюзнити і казати, що вона Бог, промовив Глен за імпровізованим обідом у парку, але вона щось ніби офіційний представник Бога. Можна вимірювати, наскільки міцна віра у спільноті, за тим, наскільки вона слабне, коли зникає такий фізичний об'єкт. Розтлумач докладніше. Коли Мойсей розбив золотого тельця, ізраїльтяни припинили йому вклонятися. Коли повінь зруйнувала храм Ваала, то язичники вирішили, що Ваал, власне, був не таким уже й крутим божеством. А от Ісус пішов і обіцяв повернутися вже 2000 років тому, а люди не лише живуть за його вченням, а живуть і помирають, переконані, що він урешті прийде, і ніхто не здивується, коли таке буде. Отакі почуття у вільній зоні до матінки Ебіґейл. Люди абсолютно певні, що вона повернеться. Ти з ними говорив? Угу, сказав Стю. Просто не віриться. Бабця пішла невідомо куди, а всі кажуть, це вона, мабуть, на великі збори 10 заповідей принесе на кам'яних скрижалях. А може, й принесе, серйозно відказав Глен. Та й не всі в такому захваті. Ральф Брентнер той просто волосся на собі рве. Молодець, Ральф. Він уважно подивився на Глена. А ти, лисий, що ти собі думаєш? Я б волів, щоб ти мене так не називав. Гідності в цьому ні на гріш. Але я тобі скажу, це якась кумедія. Дядько зі східного Техасу виявився значно менш сприйнятливим до Слова Божого, ніж старий агностик, зубр-соціолог. Я вважаю, вона повернеться. От якось вважаю і все. А що Френі? Не знаю. Я її весь ранок не бачив. Може, пішла їсти акрид і дикий мед із матінкою Ебіґейл. Він подивився на хмарочоси, які височіли в ранковому серпанку. Господи, Глене, я так сподіваюся, що з бабусею все гаразд.